Вулиця Любові Малої – вулиця в Дніпровському районі міста Києва, місцевість Ліски. Пролягає від Алматинської до Слобожанської вулиці. Прилучається вулиця Новаторів. Вулиця виникла всередині ХХ століття під назвою 321 Нова вулиця. 1955 року отримала назву вулиця Станюковича. Сучасна назва на честь української вченої Любові Малої з 2023 року. Любов Трохимівна Мала – українська науковиця, лікарка, академікиня, професорка, докторка медичних наук. Народилась у 1919 році в Запорізькій області. В 19 років Любов Трохимівна отримала диплом лікарки. Була лікаркою фронтових шпиталів під час Другої світової війни. В 35 років вона стала докторкою медичних наук. Любов Мала створила систему поетапного лікування хворих на інфаркт міокарда. Вона добре володіла англійською мовою, захоплювалась астрофізикою, історією стародавнього Риму та Греції. У 1996 році Американський біографічний інститут присвоїв їй звання «Людина року». А у 1998 році Міжнародний біографічний центр у Кембриджі включив її ім'я у видання «2000 видатних вчених ХХ століття». Все її життя пов'язане з Харковом, де вона жила, працювала та померла на 85-му році життя. На її честь у Харкові назвали Національний інститут терапії, в якому вона раніше працювала, а в Києві – вулицю в нашому Дніпровському районі. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про видатних людей, на честь яких були перейменовані вулиці Дніпровського району, підписуйтесь та слідкуйте за нашим проєктом «Імена на мапі». Також запрошуємо вас до бібліотеки імені Павла Тичини, у нас багато книжок на цю тему.